Готуємо курячий супчик з лапшою. Е, м'ясо з курячих бедр обрізаємо на кусочки, відділяємо шкіру і кістки. Ріжемо мілко цибулю, моркву, беремо одне яйце, додаємо туди муку, сіль, гарно вимішуємо так, щоб тісто було таке, як на вареники. От, вимішуємо його гарненько, потім розкатуємо і будемо різати дуже-дуже тоненько. Розкатати його потрібно теж тоненько, ну приблизно, щоб був один-два міліметри в діаметрі. Скрутили ми тако рулетиком і нарізаємо. Нарізатимемо теж тоненько. Перемішали, притрусили мукичкою, додали у нас, у наш вже кип'ячий бульйон. В бульйон додаємо е, сіль, перець е, за смаком. Я ще додаю десять овочів приправу, але це по бажанню, це не обов'язково. Зелень, яка кому подобається, петрушка або кріп, молода цибулька. Ми також мілко нарізаємо і додаємо до нашої лапшички і нашого бульйончику. Ось такий от супчик у нас виходить. Всім смачного! Цей супчик робиться дуже швидко, легко, просто. Ну, нам всього потрібно одне яєчко, мука, м'ясо.